If my allies made a habit of fighting my sister, I would win by a landslide.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Max Gamer UA на Manticore. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. <laughs> Так, ну я так подивився переписку з початку бою наших совзводних. <laughs> Так, один у нас совзводний грає братішний братіш на об'єкт 277. То ну, приємно здивований, що потрапив на цю карту. Але Макс не дуже здивований, так, не дуже, якби, не такий в нього ентузіазм, типу, що проти нього там якісь крутезні гравці грають. Ну, <laughs> які б не були крутезні гравці, у кожного є своє скіліще, у когось більше, у когось менше. І ми повинні це скіліще використовувати на 200%, мені здається. <laughs> Так, якщо проти нас сильні гравці грають. Тому, я так розумію, є оцей мод, який показує, у кого який там рейтинг, але ну, мені це, знаєте, чому не цікаво? Мені не цікаво, коли я, ну, колись також намагався давно-давно також користуватися цим модом, що там фіолетові, зелені, червоні. <laughs> Але ну, коли ти заходиш проти тебе всі фіолетові, то тобі не дуже чудово, не дуже поліпшений настрій на цей бій, правда? Тому я ними і не користуюся. Так, це в нас Максимум UA YouTube канал, <laughs> так як я вже його неодноразово рекомендував, ще раз порекомендую. Так, давайте подивимося це відео до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це все думаємо, а потім натиснемо вподобайку, а потім перейдемо в описі під відео на чудовий та цікавий YouTube канал Максимум UA. Підтримуємо українських блогерів, стрімерів. А за це я вам буду чим дякувати? Чудовим та поліпшеним настроєм. Домовились? Я думаю, супер домовились. Так, починаю пересвічувати. АС XX40T. Ну, так скажемо, мені здалося, що там дуже якась складна механіка, і чи вона дає поліпшення тобі, якусь перевагу в бою, чи не дає, <laughs> я також не зрозумів. До речі, нашого братішна, я не помітив, нашого братішного братіша вихлопушили на перших хвилинах бою. <laughs> Той, що з ентузіазмом, так, сприйняв цю карту. Бо не часто, дійсно, не часто, це один з підписників, не один навіть з підписників, ЛТ-водів наших поважних, так, вони писали, що дуже рідко потрапляєш на Прохорівку, а коли потрапляєш, то тебе ще й можуть вихлопушити на перші хвилини. Не все так просто на Прохорівці. Хоча в нас тут челендж, вже давно челендж такий, що хто більше насвітить на різних ЛТшках. Були і на Manticore, абсолютний чемпіон світу є, на ЄБРі. Ну, загалом на Manticore такі більш епічні бої виходять, так? Чому? Тому що Один з, ну, я тоді таке домашнє завдання для підписників давав, що а ну покажіть в суху бій. І показав саме на Manticore. Він по кущикам, по кущикам проїжджав по цій алеї. І що ви думаєте, 15-0 був рахунок. Так і перемога 15-0. Так, поки що стоїмо. Ну, ви знаєте, тут Прохорівка це. Хто поїхав, той і здох. <laughs> Так я називаю, <laughs> як зазвичай. Саме по алеї. Треба чекати, дивитися, що буде відбуватися там попереду, по центру. Ну, по центру там бачимо, там наші всі скучкувалися, немає артилерії, тому і скучкувалися, бо вже б артилерія давно нахлопушувала. У нас на... Почекайте, у нас є дві стежки, могли б вони поїхати на гірку, бо у нас там тяж один на гірці. Це, ну, не дуже чудовий варіант, я вам скажу. Хоча гірку там також дуже довго треба, просто терпіння треба стояти, стояти. Це така карта, вона для терплячих, мені здається. Я вже давно казав, треба її переробити, щось змінити, правда. 3-0 рахунок не в нашу користь. До речі, втратили ми там того тяжа. Навіть починається пересвічування. 2643 пересвічено. 3000. Давайте, шквальнючий вогонь. Поки вони світяться, треба їх знешкоджувати. Я думаю, що ще 3-1 по рахунку. І просадка по ХП. Ну, для десяток це незначна. А тепер вже значна. 4, мінус 4000 просадка по ХП. Продавили те, що я казав, продавили по нульовій лінії. Тепер ми в оточенні опинимося зараз. Треба буде, ну, звідси поки що виїжджати. Ну, хіба що по алеї, так, зараз повернутися, це я б нашому герою відео порекомендував. Повернутися і потім по алеї потихеньку-потихеньку просуватися. Напруження досягає свого апогею. Бачат кличе там на допомогу. Якщо вони зараз туди, в ту канавку впадуть, так, там, де бачат стоїть, то по-любому вони будуть зараз настрілювати в спину нашим братішам, що по центру стоять. Мінус 6 тисяч просадка по ХП. Я не знаю, як цей бій тепер тягнути. Тут у нас проблеми. По алеї можуть бути, якщо зараз покинути алею. Хоча СТРВ може пересвічувати. А на Manticore що робити? <laughs> Це вже будемо дивитися, що буде робити. Наш герой 5 тисяч насвічено. Так, заїхали вони туди, все. Вони вже в тилах. Братіші по центру, там їм буде зараз не переливки, це точно.
А так поїхати світанути їх, ну вони там, бачите, вони там так зашкірилися, що ти їх і не пересвітиш. По алеї можливо б зараз проїхати. Якщо у них там перевага по танкам, то по алеї небагато танків, правда? Ну, ми бачимо, що не вистачає терпіння і в наших братішів. Вони розуміють, що це все тут не... Ну так, всі танки тут в алеї залишився Є5, і хто там ще мов, ПТХи, так залишили. А, навіть не всі ПТХи, гріль ми бачили на іншому фланзі. Але там, бачимо, і вихлопушили, так? Ті канавці. А, ні, не вихлопушили, туди ж тяж заїхав. Оце треба терплячість, реально, я б уже поїхав, всіх перехлопушив. <laughs> На Manticore поїхав. Ну. Давай, спробуй, Макс, давай, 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 сміливіше. Ну нам треба екшен. Все, поїхала там Manticore супер вже. Manticore там не вистачило вже терпіння, поїхала пересвічувати. Біда. Вже 6 тисяч насвітив. Гриль поїхав вже вперед. Вже пишуть просто стояти. Ну, бачите, зараз не видно суперників, вони вже. Ну, якийсь у них там організовується план на бій, що далі діяти. У них перевага, вони можуть. Оба, поїхала Manticore світити. І вихлопушують наших. Розміняла ХП, але вихлопушують наших братішів. Гриль підсвічений, а він туди в ложбінище, в ту ложбініще <laughs> впав. Все, вихлопушили Manticore, але перевага ж все одно у суперників, ну просто величезна перевага. І по ХП величезна для десяток, і навіть для одинадцяток це величезна перевага. У нас, до речі, залишилось 3 одинадцятки і в суперників. Так, поїхали, поїхали, go, go, вже треба діяти, правда. Бо я розумію, що, ну, треба терпіння, але треба ж і діяти, щось робити, правда? Все чудово вихлопушили. 6732 настріляно. Вперед, go, go, go. Мені здається, треба СТРВ тепер заїхати в той імбокущик, там, де стояв Manticore. Попереду я не розумію, що відбувається. А ну, якщо порахувати танки, не зрозумів. По-моєму, по алеї немає нікого, чи що? У них якийсь план на бій. <laughs> Мені здається, не здійснений. Вони всі ось, бачите, біля залізниці так. 7 тисяч насвічено. Вирівнюємо, вирівнюємо потихеньку. А, ні, знову, бачите, просадка по танкам. Мінус 4 танки. Мінус 3 танки, верні.
Не знаю, що порекомендувати. Ну, ось підсвітив, а хто його вихлопушить? А, звідти, так, от там, де у нас об'єкт 432У. Ну, стежки, бачите, покинули. Так би, в принципі, вони б і не прорвалися. Хоча вони великими силами поїхали по гірці. Але якби там їх зустріли, то і нормально б ті, хто в центрі стояли, нормально б їх понахлопушували. КР втрачаємо, знову ми в оточенні повному залишились. А я так по рандому бачу, що от популярний 11 рівня 432У, так, популярний, КР популярний. Оцей Хіш-кафе <laughs> популярний. Далі так. Маус 11 рівня. Ташенрат. Ну і бачу я оці аси, так, але вони, ну, вам сказати, що ну, поки що їх не показують у нас реплей підписники. Щось там не так в них, так, мені здається. Так, добре, поки я тут роздуми вслух. 9262 вже насвітив, повне оточення, ну, треба підсвічувати, щоб завжди були у світлі суперники. 3 хвилини до завершення бою. У нас СТРВ 11 рівня. Так, у нас дві одинадцятки залишилось. І суперників дві одинадцятки. А ми пам'ятаємо на 430У, до речі. Так, ох і бій класнючий був показаний. Він отак по оцім ложбініщам так проїжджав і від рельєфу грав. Він просто як світляк грав. Він там насвітив, по-моєму, 10 тисяч. Ну це було крутезно. Хто не бачив, передивіться. Передивіться всі реплеї, їх всього 2000 з копійками, не так багато. <laughs> 11 тисяч насвічено. Ох, уже підсвітився, треба тікати. 8. Приїхали прямо впритул, уже й треба і постріляти. Чи да? Один ворог знищений, 12 200 насвічено. Танканув навіть десь від когось. Кумулятивний снаряд від аса. Танканув. Вогонь. Да. Тягнеться, тягнеться бій, дивіться. <laughs> 11-10 рахунок. Перевага по ХП вже в нашій команді. Зліва треба забрати, зліва тайпа.
Можна було під тараном зараз забрати. Перезаряджається. Ні, не він перезарядився. От треба було раніше тараном його забрати на швидкості.
Optics destroyed.
Такій дуелі не переможе він.
We penetrated
І та й не влучає, знітився, перелякався. <laughs> І все ж таки.
One plan failed.
Втратили ми Manticore.
Another will succeed.
Ну, 13 200 насвічено, 1596 натанковано. І бій все ж таки тягнеться. 4 вороги знищила наша ушка, 4 СТРВшка. Гриль 15 ще залишився. Ушка вже поїхала, там, ну, просто в наглющий такий режим. Так, ну, треба забирати зараз, просто розмінятися і забрати. Травиться. Гриль там світиться, чого з нього не збивають? А, ми гриля втрачаємо, це погано. Збили, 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 чудово. Ну, треба було нагліше зіграти. Ох, тут танканув, по-моєму. <laughs> Ну і не пробиває, ну як же ж так, 50 секунд до завершення бою. СТРВ, їдь вперед, го-го-го. Треба було СТРВ їхати, напевно, вперед, допомогти. Ну той також вже знітився, не зміг. Дуельні дуелі такі треба, якщо ти їдеш, то треба перемагати. Знешкодив, 30 секунд до завершення бою, залишається один дравець. І знову його не пробиває. Та що це за біще таке непробивне? Є, 9 хп всього залишалося. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.